Маємо в продажу два таких чудових будинки. Один з них готові віддати за сто дванадцять тисяч доларів. Акційна ціна. Окремі ділянки у кожного будуть розділені. Закладні під газ, електрика вже поштукатурені всередині. Ось такий задній дворик у них, у кожного своя ділянка. Якісно побудовані, утеплені. Тут парковка на два-три автомобіля у кожного. Побудовані вони з керамоблоку, утеплені, встановлені броньовані двері, гарні вікна. Готовий під чистовий ремонт. Ось таке планування, вже досить класичне. Гостьова кімната або кабінет, комора під сходами, санвузол, кухня, вітальня, перший поверх. Другий поверх — дві дитячих кімнати, великий санвузол і батьківська кімната з балкончиком. Ось так виглядає він.